Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. 31 серпня, останній день літа. Я тут на лугу великому пасу кіз. Останнім часом ходимо сюди на цей великий луг, туди до ліска. Так, по 1,5-2 години пасемося кожного ранку. Сьогодні ще чудова погода. Дуже красиво тут. Ось тут і лежить робота наступна. Треба на вечір передають дощ і треба це сіно сховати. Тож це буде після випасу кіз. Ну, а поки я тут на природі з Гамбо милуюсь біля цієї верби. Вона така дуже-дуже величезна. В неї декілька разів потрапляла блискавка. Вона дуже така велика, ця верба. <clears throat> Підійду до неї ближче. Дуже-дуже. І кози за мною зразу лізуть. Так ми вже звикли до цих випасів. Вже зовсім все по-іншому, не так, як було на початку. Ходимо з ними, де нам заманеться, да? Лана так і тягає свій поводок, але ну так чисто для про всяк випадок. Все одно тут вона ходить сама, просто якщо вдруг їй щось можна було її спіймати. Але загалом це просто підстраховка. Так ми вже тепер ходимо. Гамбо веде, всі за ним. Такий гарний лужок. Да, Мохіні? Йдемо сюди до лісу.
Гамбо, скажи, тут гарно. Скажи, тут гарно. Все, йдемо додому. Гамбо, веди, веди. Додому. Іди додому. Веди всіх. Ось що вони роблять з Роксі? Все, веди додому. Да. Пострибайте. Так, Шаня, не задирайся до Гамбо. Дивися. Розігралася і. Не лізь, бо один раз як Шаня. Бачите, яке мале? Ну, настояща коза. Давайте ще по дорозі трішки підпасіться. Тут в затіночку. Ну, вечором, якщо погода дасть можливість, там на вечір дощ, будемо ховати сіно. Ну, якщо погода дозволить, то вийдемо ще сюди і ввечері. Так, і сіно ми поставили в пріоритет. Сьогодні його від ранку. То звідти, то звідти все зносимо. Ще така діляночка. Вже так трішки і хмарки набігли, змінюється погода. От, і хочеться його до дощу сховати. Да, Гамбо? Ну, будемо згрібати і його нагружати в наші мішки. Ну, подвоїлось кіз і мішків подвоїлось. Ну, от і по мішечку і будемо тягнути їх додому. Такими мішечками ми його і перетягнемо. Сьогодні відео буде просто про сіно. По городу вже 1 вересня пробіжимось. Все у нас сьогодні буде присвячено сіну. Погода знову змінилася, хмарки пішли знову. Ось так от по-літньому і дуже стало спекотно. Ми так по мішечку і потягнули. Вірний Гамбо завжди поруч.
Да, Гамбо? Через горб затягуємо двір. Тут ми сіно вже зібрали, занесли з того лужка половину і тягнемо в хлів. Трішки ще й двору попаде з серпневого. Тут вирулюємо між агрусом. І, напевно, останній чи передостанній день тут красується монарда. Будемо зрізати її, сушити. Взагалі кожен день я п'ю з нею чай, мені дуже вона подобається. Ну, чередую, вірніше, з шавлею, другою моєю улюбленою чайною рослиною. Тепер ось цей мішок нам треба підняти нагору, ось туди на другий поверх. От. Потім тут трішки такий момент пропихуємо ось ці двері на стільник. І тут ми складаємо сіно. Ця частина вже майже заложена. Заложена задня частина. Тут одному його не витрусить, тому перериваємо. Все це утрамбовуємо. Минулого року була половина у нас завішана віниками, є відео на каналі, половина була сіно. Цього року все це буде сіно, адже додавалось у нас дві кізоньки. І також тепер до весни треба буде чимось годувати, да? Це для вас, красуні. Вже чекають на вечірній вигул. Мало з цим сіном не забув, що сьогодні ж качка вилупила нам 14 коченят. Так, в останній день літа, 31 серпня. Такі маніпуськи. Так що у нас є великі, середні і неочікувані. Ми вже і не чекали собі, коли вивела сьогодні зранку 14. Так що отак у нас качки за літо розмножилися. Перша висиділа 6, так вони 6 і є, друга 10, так вони і є. І ця 14.
Отак ходка за ходкою. Час іде. Мішочок за мішечком, і ми майже цілий лужок перенесли нашим кізонькам. Зараз іще. І це така справа, стільки вже зараз радієш, що ми на зиму з сіном, це по-перше. І ну, це наша тактика. От ми тільки сіно заготовлюємо аж отак в кінці літа. Тому що це не корови, а кози. Вони люблять сіно таке стигле, з насінням, таке, ну, грубе. Це вже помічено, ми завжди їм сіно ось таке заготовлюємо. Воно духмяне, воно настільки гарне, воно там все-все на світі. Все-все на світі. Дуже гарне сіно, просто, просто чудо. Закат літа в селі. Ну, картинка. Гамбо, да? Скажи. Гамбо. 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 Мухи, мухи. Я ж тебе знімаю. Супер. Просто супер. І погода посприяла, і все так от, що ми тепер, боже, я спокійний, мені набагато так аж. Це той момент, да, коли зробили якусь роботу, і ти просто дивишся, і ти втомився, дуже сильно втомився, і в той же час просто в захваті, що ти це зробив. Бо це насправді дуже серйозно. Тварини — це відповідальність. І годувати їх зимою десь вони вже чекають, поховалися. <laughs> Йдемо пастися. Забираємо останнє сіно, випасаємо кіз. Цей ваточник, вони його сушений дуже люблять, але він ще полежить, тут трішки досохне. Зібрали тільки таке сіно, яке вже дуже-дуже добре висохло. Все, бачите, забрали сіно. Дивись, як вони цей ваточник їдять, бачиш? Да, ну, звісно, сьогодні дуже, дуже задоволені сьогоднішнім днем. Ну, як вам сіно? Кози одобряють на всі 100%. Подивись. Ще рано. Але дегустація пройшла успішно. Дегустація пройшла успішно.
Ох ти, Лана. Смачне сіно, муха? Ти як експерт. Ну, я думаю, що смачне. Подиви, як вони стали його їсти. Те, що треба.
О, вже напікали.
І ще б. На мішок, да? Ну, кози. Я завжди кажу, кози. Це йдіть пасіться ще траву.
Так, травичка вон.
Да.
Роксі, давай, іди на травичку.
І Гамбо їсть травичку. Да, Гамбо? Каже, я теж люблю їсти травичку. І ось іще згадалося, що 31 липня, рівно місяць назад, це було, ми вперше вийшли з козами пастися. До цього ми їх тримали у вольєрі і приносили їм все. І отак один раз ми пішли вечором з ними на прогулянку, і з того часу жодного разу ми не пропустили, два рази на день, як штик. Дуже сподобалося, просто я не в змозі їм забезпечити таке різноманіття, як луг, принести їм луг. Свіжий, вони самі тут знають, що вони хочуть. Та і я з ними, це чудовий час. Дуже змінилися наші от стосунки з козами. Стільки часу ми провели за останній місяць, що, ну, також Гамбо. Дуже багато часу ми з ним вже сидимо, пасемо кіз. Да, Гамбо? Каже, вже цілий місяць я пасу. Така краса сьогодні ввечері. 7:30 вечора, спала спека, в селі загуділи бензокоси. І поки ми тут пасемося, Вітя ще два мішочки відтягнув додому. 8 година, сутінки, кози добре наїлися, всі такі, вже хочуть йти додому. І ми ж пустим грузом сьогодні не ходимо, наберемо ще сіна.
Напевно, вже останній сьогодні по мішечку. Притягнемо, поки ми паслися. Вітя від тарабанив додому штучки 3. Ну от ще й зараз по мішечку і будемо йти додому. Вони вже додому хочуть. Підходили до мене, вон дивись, дивися які.
Затримашся, їм водички там.
<laughs>
Да.
Понаїдалися добре, напаслися. І Лана вже додому.
Лана, Лана, іди сюди, Лана. Іди сюди.
Вона не піде, сама не піде. Настали справжні сутінки по мішечку і вирушаємо додому. Кози нас так чекали вже. Все, йдемо додому. І Гамбо чекав. Так, ну і я свій беру. Всі бігом додому. Гамбні очки. Останній мішок тягну. Ой, справжній літній вечір. Приємний, теплий. Да, Гамбо? Пошли. Поскладали ми сіно, кіз подоїли. Йдемо відпочивати, а тут бац, і нас чекають помідори. І буду я зараз займатися помідорами, думаю, до 12 їх і я і перероблю. Такі вони красені, не хочеться, щоб вони стояли. Тому буду ще сьогодні закрию помідорів в останній день літа. 5 хвилин на першу. Закінчився останній день літа. Ось так з помідорами на кухні я зустрів осінь. Ще трошки і можна буде йти відпочивати. 0:53, 1 вересня, помідори закатані. От, ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.